Вітаємо! Сьогодні ми разом з Т Д В Брацлав на Дні Поля у місті Вінниця продовжуємо вас знайомити з нашою продукцією не лише через екрани ваших моніторів, телефонів та телевізорів, а й в реальному житті. На відміну від Дня Поля в Дослідницькому, в Вінниці ми відреагували на ваші коментарі та побажання і все ж таки трішки поповнили асортимент, частково його замінили. Тож пропоную вам розглянути, що саме ми презентуємо на Дні Поля у Вінниці.
Це унікальний доїльний апарат, аналогів якого на сьогоднішній день у світі немає. Це єдиний доїльний апарат, де корова сама собі налаштовує режими роботи доїльного апарату. В той час, коли Союз валився,
Кінець, кінець там же таке ж саме є.
нами було закумульовано всі знання, які були набуті в странах села. Це мільйони людиногодин наукових досліджень, оцифровані. І на, за цими даними ми створили алгоритми доїння корови. Кожний окремий період доїння перенастраюються всі режими роботи. Це вакуумметричний тиск, це частота пульсації, співвідношення тактів і так далі. Тому подібне. Аналогів на сьогоднішній день немає. Ми виготовляємо відповідно від самих малих індивідуальних. І один із наших найбільших проєктів в Україні – це доїльний зал на шістдесят місць, де чотири доярки, доїть дві тисячі шістсот корів три рази.
Да, да, я знаю, я знаю.
Аналогів нема. Причому все управляється через комп'ютери, знаємо, скільки корова дає молока.
Це де?
Це Бердичівський район, Житомирська область.
По нашій програмі особистих селянських господарств е, передбачена компенсація, якщо домогосподарства купують такі установки, е, ми по нашій програмі їм повертаємо п'ятдесят відсотків вартості.
Скільки приблизно по нашим коштам ми, ми очікуємо, господарство користується?
На цей рік ми виділили чотириста двадцять тисяч гривень на компенсацію доїльних установок. Це для одноосібників.
Угу.
Тобто будуть купляти, приносять в департамент документи з чеками, зі всіми, і ми компенсуємо п'ятдесят відсотків вартості.
Ну, я правильно розумію, що е, суть цього апарату, що тоді і дорожче молоко купується, да?
Воно закрите, да, немає ніяких
Е,
Закрито. І легше.
бактерій.
Дома одна власниця, три-чотири корови, вона цим апаратом.
Ну, ця машина розрахована на доїння десять-дванадцять голів.
Угу.
Руками ти все одно ніколи не виріжеш. Максимум руками можна проторговувати. Все остальне.
Олександр Григорович, Олександр Григорович,
І, і це домогосподарство може один раз на п'ять років скористатися нашою обласною програмою, щоб для того купити цю установку п'ятдесят відсотків вартості вона отримує.
оце треба з Брацлавом от нашу програму адаптувати підтримки е, фермерів, тваринництва. Щоб вони от такі штуки брали.
Чудово.
Ну, ми ж маємо програму в місті підтримки якраз тих, хто тримає три і більше корови. То якраз можна було б зразу, щоб вони купували і маючи ще п'ятдесят відсотків знижки
Да.
Так.
від держави спільно.
Компенсація.
У нас заки- за- заложена призма е, до ста тисяч на придбання обладнання.
Ну от воно було б от
Тобто
Да.
державні і місцеві програми об'єднати.
ми саме це закладали.
Да.
Спільно з Укравтозапчастиною ми розробили і кодифікували, це український трактор вже. Да, нам передають, частину технології вже передали. Е, ну, скажімо так, на сьогоднішній день, Сергій Миколаївич, скільки у нас локалізація по трактору?
Зараз це машини передсерійні, і ми виходимо на сорок два відсотки локалізації.
Чудово.
І в даний час ці машини проходять випробування.
Це реально круто.
Ми не спішимо видати їх на ринок, щоб були відпрацьовані всі технічні нюанси. І на слідуючий рік ми будемо включатися в компенсацію двадцять п'ять відсотків, в програму «Вироблено в Україні», і він фактично буде українським.
Угу.
Тобто у нас глибоко, да.
Це, це не локальна зборка, як ми вміємо робити, а це буде сорок, чітко сорок відсотків.
Я...
Тут гідравліка наша, тут кабіна наша, ну і так далі.
Тобто фактично виробництво кабіни, сварка каркаса, покраски, зборка, стекла роблять в Україні, проводка робиться в Україні, баласти, гідросистему.
Угу. Чудово.
Ми його підтягуємо з рівня китайської машини.
Ну, це надзвичайно важливо сьогодні для стійкості економіки.
Е,
Дозвольте потиснути руку за те,
Ну, щоб, щоб...
<laughs> Дякуємо.
що ви робите, тому що це дуже важливо.
Віталій Михайлович, то нам же ж не має бути стидно, чи вам, вам за нас?
Немає. <laughs> Точно за вас не стидно. Дуже вам дякую.
Ми представляємо продукцію для сільського господарства, тваринництва та логістики. Зокрема, ви можете побачити каток зубчасто-кільчатий, який предназначений для обробки землі, для стерні від кукурудзи та соняшника. Вашій увазі пропонується транспортно-перевантажувальний комплекс Т П К тридцять вісім. Він призначений для перевезення зерна від комбайна до машини. Його вантажопідйомність складає тридцять тонн, об'єм, який вміщає бункер, тридцять вісім кубів. Власна вага перевантажувача вісім тонн. Також ми раді представити на виставці напівпричіп транспортування контейнерів ен пе те ка тридцять. Він призначений для перевезення двох контейнерів по двадцять футів або одного сорокафутового контейнера. Його власна вага п'ять з половиною тонн, а вантажопідйомність тридцять тонн. Гальмівна система пневматична з І Б С, підвіска пневматична, максимальна швидкість руху сто п'ять кілометрів на годину. Також ми презентуємо напівпричіп тракторний самоскидний, який є у варіаціях чотири з половиною тонни, шість тонн, десять тонн, тринадцять. Хочемо зауважити, що наше підприємство проводить кастомізацію продукції, тобто вона може бути вироблена у тих параметрах, тих об'ємах, тих, тої вантажопідйомності, яка вас влаштовує.
Ну і як же без живих коментарів саме відвідувачів Дня поля у Вінниці, оскільки все ж таки краще один раз в житті побачити і виставити свою думку, ніж десять разів подивитися це в Ютубі і не розуміти, що це, як це і з чим це їдять.
Це, це вісьмитонний, так?
Да.
Да?
Це восьмерка по тонажу шість з половиною тонн. Загальна маса вісім.
А як оці ресори ходять тут?
А ви бачите, які вони? Не скільки лістов.
А я дивився, я дивився на те.
Вон ресора тут, якщо я не помиляюсь, ще дванадцять на дванадцять тонн МТЗ.
Це я туди пішла на рейку.
Да?
Бачиш?
А. Ага, ну, здорово. О, і тут не так, як ти шатається.
Ні, дизайн салона красивий, нічого не скажу.
Ну да.
Кондьора, а зверху нема нічого, так? Да? А, ну є, кондьор є, все є.
Ось до кондьор. Да, диви, тут культурніше зроблено.
Угу.
Ну, він десь сто десять, напевно.
Ключ вже як в іномарки. Ні, сидіння вже як... Сидіння як в цьому.
Ну, а усилитель сцеплення йде.
Да, зразу так туго, тут вже рівно раз, раз поворот.
Ручний газ у нього, в принципі, справа крутілка червона, можете легко ходити, він електронний. Тобто він сам на ходу не буде туди-сюди ходити, це просто виведено, що підручну, в нього йде не тросик, в нього йде кабель, він електронний повністю.
Ну. Ну.
А виробник хто є?
А, збирається він тут в Україні, потім а, сам, якщо брати основні силові агрегати, це Чангфа завод.
Він м'яке робить, да.
Да. Та ні, в ньому і так і в салоні м'якше.
В Україні?
А ну, Тимурик, сядь на.
А.
Попадеш в TikTok чи в YouTube?
Ого.
А як канал називається?
Ю...
СТК Агро, запомни.
Ого.
Будеш в TikTok. О, Ютубі.
Нічого собі.
А потім.
О, то вообще мама буде по телеку мене бачити.
<laughs> А ну скажи, трактор клас?
Клас.
Все.
Все, все.
Погнали. Ні, трактор дійсно клас.
Все.
Який він по потужності?
дев'яносто.
Де виробляється?
Е, частково українські, це зараз передсерійні пішли, коли вже будуть повністю українські, тоді вже ми максимально на всіх оголосимо. Зараз це передсерійне. Спільне виробництво буде Київ, Вінниця.
А я понял.
Ну, Брацлав буде партнером.
Понял. Які його привілегії перед іншими тракторами є?
Бо фактично всі вони одинакові тепер.
Перед іншими. Ну, дивіться, К П П в нього вона йде посилена на двадцять чотири на двадцять чотири, в неї повний реверс, тобто вона взагалі розрахована під сто десять сильного tractor, якщо говорити.
Mm.
А, до прикладу, посиленіше К П П стоїть на сто десятому, сто двадцятому, якщо говорити сто двадцятий, в нього примусове ще змащування К П П йде, для того, щоб воно витримувало.
Я понял.
Він не передутий, що мається на увазі, тобто три і шість об'єм дев'яносто, в нього дев'яносто сил максимум, що з нього можна логічно витягувати з турбіною, з електронною паливною системою, це він не передутий.
Mm.
До прикладу, цілком ніхто не забороняє його робити сто десять. Просто форсування двигуна. Можете запустити.
Можна? Так, вже не
От наш... Та тут саме головне, щоб реверс був нейтраль, а він в нього немає такої, такої блокировки. У нього ще є три налаштування саме по двигуну.
Це які?
Тобто в нього одиничка, двойка, тройка, в залежності від потужності. Тобто на третьому режимі в нього він видає повністю дев'яносто кінських сил. Якщо потрібно там якісь транспортні роботи, не потрібна вся ця потужність, і трішки, щоб він економив, то включається перший, в нього де-факто різниця між першим і третім режимом п'ять кіловат.
Це як
Тобто в нього по два з половиною градація йде кіловат.
ніби я понял.
Тобто, ну, при транспортних роботах е- пальне економить. Тобто знижуватись, коли не треба дуже сильно всієї потужності.
Я зрозумів. А як він глушив?
Що, що, що?
А, і з ключа так само.
Просто, да.
То бо є у кожного глушилка.
Да. Та ні, це вже в нього в сто двадцятого, в нього вже йде електронно.
А плаваючи має?
А в нього саме цього немає, але, в принципі, розподільник зробили, щоб в нього було плаваюче. Е, перша важельна навіска, йде опускання, піднімання, це, да, гідравліка.
Це навіска, це гідравліка секції.
І отже, ще одна виформовка під три пари. Тобто зараз,
Три не завжди потрібні.
ну, з запасом воно лишнім не буде.
Ну, добре, коли є, да, але ну то фактично колеса опустив, крила розіклав і поїхав, да.
Ну, по суті, да. Ні, така, якщо один, не дай Бог, щось вийде з ладу, якщо одна секція, то коли ще одна на підстраховку є.
Ну, це вже як да, перекинути, поїхав далі, да.
Ось у нього понижаючий, повишаючий редуктор, тут у нас ж діапазон йдуть ось дві передачі.
Ага.
У нього понижайка, повишайка, так то без понижаючий, повишаючий, у нього дванадцять на дванадцять, ще є понижаючий ряд, коли потрібно більш точно.
Цікаво. Я понял. Що ж схоже до М Т З, що ділить передачі.
Ну, плюс-мінус така сама логіка, щоб більше мобільності було, більше вибору було.
Більше підбору передач, да. Ну це і великий плюс. Це є.
В сто двадцятого в нього вже, в принципі, теж діапазон йде, понижаючи, повишаючи, у нього повноцінний ходозменшувач іде на тут. Тобто тут просто за понижаючи, повишаючий ряд, там уже перемикання йде між звичайним і е, ходозменшувачем.
Я зрозумів. Ну, в ньому тут трохи мало місця.
Ну так, да, це ми трохи робимо, щоб нормально переносити. Скажу по правді, деякі клієнти отак от відкладуть педалі і продовжують. Ну це ми вже хочемо просто на заводському рівні більше перенести.
Та це вже виді краще, як усі моделі йдуть віцю. А тут просто збільшити.
Ну, напомню, ну да.
Вроді би і кабіна велика, а тут дуже мало місця. Навіть я тільки що залазив, так трохи не- неудобно, хоча не є великий.
Ну,
Да, цікавий трактор. Він з турбіну, да?
він з турбіною, да.
Він з турбіну. Ну, вроді би фішка цікава, але непрактична особа.
Ну, дивіться, якщо брати комунальників, до прикладу, вони, ну, таке навантаження в нього немає.
Ну, для комунальників, да.
Він максимум шестерку прицепа тягає, і йому не потрібно цієї тої потужності. От вони напряму заміряли. Різниця між першим і третім режимом два літра.
То, то є багато, як так їхати, да.
Тобто в них не треба повністю його нагруженого, і вони собі на, на одинички катаються, їм спокійніше.
Ну, як їм вистачає, то понятно. Це не є працювати в полі, що
Ну, і вони в полі не працюють, вони, ну, щітка, відвал, прицеп, розкидач, розкидач, ну все.
тут легкі роботи. Да, це легкі роботи. Це кондиціонер по кругу йде, лиш зверху, да?
О, да, в нього кондиціонер под, под, кондиціонер подогрів.
Це лише зверху тільки.
Ну, знизу виходів, да, немає.
Я понял. Це заглушки чи кнопки можна якісь виводити.
Нам заглушки можна відводити, якщо є якась потреба, щось хочете доставляти, ось так само ж, як і кронштейн, в принципі, є під цільовий указівник або ще щось доставлятися.
Я зрозумів.
Тобто, ну, краще хай воно буде запасне, чим потім.
А освітлення тут хороше, да?
Ледовські фари, що спереді робочі, що задні, передні вони лінзовані.
Я понял.
Світить доволі непогано.
Я зрозумів. Ціна велика між ними, цими двома.
В них різниця в ціні чотириста тисяч.
Багато.
Ну, в нього, в нього об'єм другий, в нього чотири і вісім об'єм іде.
Ну, то ж сильніше, це понятно.
В нього база більша. Тобто в нього ваги чотири, в нього чотири чотириста вага самого по собі.
Буде м'якше навіть.
Він, в нього колісна база довше, він трошки буде як утюг більше йти, якщо саме під поля.
М'якше, я понял, буде більш.
І в нього, ну, вісімсот кілограмів баласту, в нього п'ять тисяч двісті ваги.
А, ну, це да.
Ну і приборка електронна.
Це вже цікаво.
Ну, це вже кому, кому як.
Це цікаво вже.
Навіска в цього дві тони, в того три з половиною.
Теж є великий плюс.
А передачі як? Реверс?
Угу.
Ні, це взагалі ракель, блядь, якась.
Чотири повишені, понижені. Ні, такі нічого, нічого не. Панорама.
Ну це ж у нас виходить цей кінь.
Ну, київський, так. Да. U S B, флеш, зарядка.
А кондиціонера нема, а?
Все система. А?
Кондиціонера нема.
А, наверно, що ні. Ні, є.
Є, бач, холодом, да.
Диви.
Простий собі клоц, клоц.
Все простий. Да, диви, м'який.
Три цих.
Повишені, понижені, диви, як на цьому.
Де? Ага. А то маленький рычажок?
Поняв? Це о?
Да.
Ні, це вода.
Це передачі? Це чотири передачі?
Угу.
І чотири високих, і чотири цих.
Да, да. Ні, такий інтересний чорний.
О, диви, тут ще прицеп який.
Угу.
Щас буду пищати. Так, це ж реверс. Тут ще...
А це реверс?
Це реверс. Він повністю реверс, у нього двадцять, двадцять чотири на двадцять чотири колеса.
Кондиціонер.
Ну да, переганяли.
А де регулюються обороти ручні?
Е, ручний оборот вот у нас червоний, да.
Оце о.
Він електронний, він легко ходить, але він електронний, тобто він сам ходити не буде.
Можна попробувати?
У нас же ж двигун на комонрейлі, і ну, нема тут тросика. Тобто воно виглядає як під тросик, але де-факто там е, провод.
Це гідравліка, так?
Це у нас е, переключають е, Воман.
А, це він.
Це у нас п'ятсот сорок тисяч переключатель, підключення передка, гідравліка у нас іде е, перше, оці сині важелі.
Так.
Перший важіль у нас підйом опускання навіски, далі три важеля у нас ідуть по гідровиходам.
Два.
Три, три пари гідравліки.
Три. Ага.
Да, і, на, і плаваючі в них є. На гідравліку, на плаваючі, на, на виходи.
А свої, знаєш, як подумали, типа, один піднімається, ну, якби, коли працюєш, другий, типа, коли чіпляєш техніку, а два виходи під це, гідравліку, що виходить, регулюється.
Ну тут підйом опускання одним важелем зробили, в принципі, воно ну, непогано. Плаваюче положення на навіску теж є. Так, зараз нас заведено, попробуйте сцеплення вижати. Його гідропідсилювач. В принципі, кабіна в нього навіть як на сто двадцять аж завелика моментами, але в принципі це зручно.
Ні, ну дивіться, тут навіть спеціально відведене місце вже.
Оглядовість у нього хороша. Ну да, в нього отлівка, в них сідушку не робиться, бо ну, якщо сідушку поставити, то не дуже сильно буде місця пусто.
Все, що,
Ну, а ми будемо завершувати дане відео. Діліться вашими враженнями, якщо ви від... також відвідували День поля у Вінниці, як вам місце проведення. Також, якщо вас зацікавила саме продукція наша або Т Д В Брацлав, всі контактні інформація, телефони та веб-сайти знаходяться в описі під відео. До нових зустрічей!